У дитини є кишенькові гроші. Батьки дають, бабусі дають, і так, ну, багато грошей, в принципі, приходять до дитини в руки.
Угу.
От, якщо дитині показують, що не треба витрачати все під нуль. От, трошки відклади, трошки заховай. Зараз є, на жаль, немає там депозитів, наприклад, для дитячих, але є ті ж самі: Монобанк відкриває дитячі картки, Приватбанк відкриває дитячі картки, і де дитина може на банку собі накопичувати. От, він може накопичувати спочатку там на якісь маленькі свої речі, іграшку якусь, потім може накопичувати вже на телефон і далі, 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 далі.
Угу.
Тому що це звичка, яка формується ну, 10.
Найголовне оце от відчути, що ти, якщо не кожен день, то місяць від місяця, тиждень від тижня, від свята до свята ти можеш щось отримати, перетерпіти. Це я слово можу брати в лапки, а можу не брати в лапки.
Угу.
Перетерпіти мається, щоб рука не тягнулася туди. І потім знов поповнити і побачити, як воно все виростає.
Так.
Оце найголовніше треба дітям пояснити.
Да. Так.